Всім привіт! Сьогодні я вас вітаю із Португалії, з міста Кашкайш. Це вже мій другий випуск звідси, але я зупинилась надовго, тому вирішила показати вам дві сторони цього курортного містечка. І якщо перший випуск у нас був більше про туристичні локації, про старе місто, про порт, про життя в готелі в самому центрі, то сьогодні я розкажу вам про вже такі віддалені райони, покажу вам е, огляд цін в ресторанах. А також сьогодні ми з вами поїдемо на мис Рока, саму відому локацію цього регіону, тому залишайтесь, буде багато цікавого. І сьогодні почнемо випуск ми знову з огляду готелю, адже знову я це не планувала, але не можу вам його не показати, тому що коли знаходжу такі унікальні місця, хочеться їм ділитись з вами. Давайте так, спойлер. Пішли за мною, подивіться просто на цей фантастичний басейн.
Запрошую в готель Casa Vela, який знаходиться в серці міста Кашкайш, з зручним розташуванням в пішому доступі до центру.
І, звичайно, що у таких готелів завжди повно відзнак і, чесно кажучи, вони це заслужили.
Вся територія готелю буквально потопає в зелені. Величезні хвойні дерева, пальми, оливкові дерева та ліани створюють затишну тінь, завдяки чому тут комфортно навіть в найспекотніші дні. А басейн – це справжній оазис для релаксу та єднання з природою.
Моя донечка тут навіть мультиків не просить, а просто ходить і все роздивляється. Пішли, зайка. Тут, бачите, ще якась тераска якогось номеру, окрема така діляночка з маленьким ставочком. Зверніть увагу на ці оливкові дерева. Чесно кажучи, я розумію, що в них була дуже класна база ландшафтного дизайну в цьому місці, але і саме зараз садівники працюють просто на ура. Оці всі якісь маленькі е, кустики, якісь нові саджанці, при мені привозили ще декілька дерев, тому вони постійно розвивають ось цю, ось цей квітучий сад. І в них виходить просто неймовірно. Настусь, пішли. <laughs> Найс. Ну пішли, нам треба далі. До речі, вони тут постійно безкоштовно презентують фрукти будь-які, і Настя цим активно користується.
Я хочу бананчик.
Бананчик, пішли за бананчиком.
Зараз ми з вами заходимо в середину цієї вілли. Розкажу трошечки про історію. Раніше це була частна вілла, яку викупили і переробили під готель. Проте зберегли різні деталі, які тут були раніше. За моєю спиною буде камінна зала, не хочу багато там розмовляти, адже відпочивають гості. Але подивіться, яка класна територія для відпочинку. По вечорам тут всі збираються, грають в карти, в нарди, читають книжки. Тобто це таке, знаєте, місце релаксу. Ну і тепер висновок. Ви знаєте, я забронювала цей готель, аби зекономити, адже я планувала два дня провести, вивчаючи регіон, поїздити, і мені потрібно було просто переночувати. Я бачила, що він знаходиться далековато від центру, тут десь десять хвилин до центральної вулиці, п'ятнадцять хвилин до набережної. І тому, можливо, його е, ніхто не обирає для відпочинку. Але приїхавши сюди, я була настільки вражена, що я два дні провела ось там біля басейну, просто насолоджуючись цією атмосферою. Далі ми хотіли його подовжити, але далі готель вже в стопі на наступні два тижні. І я розумію, чому люди, які приїжджають сюди і бачать, наскільки тут круто, бронюють його потім, радять друзям і постійно повертаються. Мені на рецепції сказали, що тут дуже багато постійних відвідувачів. І це те, чому я говорю, що туристичним експертам треба постійно багато мандрувати або добре знати якийсь регіон, там жити. Тільки завдяки особистому відвідуванню можна знаходити такі унікальні локації і радити їх іншим, передавати свої знання. І саме для цього я створила платформу Adviseme Travel як місток між клієнтами, туристами, які хочуть дізнаватись щось нове, знаходити унікальні місця, і експертами, які володіють такими знаннями і хочуть їх монетизувати. Якщо вам цікаво дізнатись більше, як стати клієнтом або експертом платформи, переходьте по посиланню під цим відео. А далі ми підемо з вами дивитись огляд цін і ресторанів в місті Кашкай. І на завершення поїдемо в одне із найвідоміших місць Португалії – мис Рока. А ще мені дуже сподобався наш переїзд всередину міста, адже я побачила, як живуть місцеві. Знаєте, центральна туристична частина і ось такі вулички всередині міста – це дві великі різниці. Подивіться, які вілочки, які парканчики, як все е, доглянуто. У мене якось навіть відчуття, нібито я в Вістерія Лейн <laughs> з якоїсь американської мрії, але це Португалія, і тут так дуже цікаво, тому якщо ви приїдете в Кашкайш, обов'язково гуляйте не лише в центрі, а й зазирніть в такі віддалені райончики.
Ну, а тепер ми з вами перемістились в ресторан. Як обіцяла, покажу вам трошечки ціни в Португалії, а також обов'язково зберігайте цю локацію, адже цей ресторан мені порадили місцеві партнери і, е, сказали, що це одне із найкращих місць, де збираються як локали, так і туристи. Все завдяки нереально смачній кухні і, е, самим свіжим морепродуктам. Цей ресторан має дві локації, дві точки. Перша знаходиться на ринку, завдяки чому у них завжди найсвіжіші продукти. А друга локація в Маріні, де вже, м, приїжджають багато людей, щоб посмакувати з таким шикарним видом. Дивіться, це ресторан, мені здається, можна назвати середньої цінової політики, адже є набагато дешевші і є більш преміальні заклади тут. Але він знаходиться в центральній локації з шикарним видом, тому плюс-мінус ви можете зорієнтуватись по цінам і розуміти, що десь є дешевше, а десь є дорожче. Загалом Португалія дуже приємна по цінам. Насправді я вражена цінами в ресторанах, в центральних місцях, особливо якщо говорити після там Італії, Франції. А, я пам'ятаю, коли ми приїхали тільки в цю країну, заїхали на першу заправку, я взяла собі, е, келих вина, водичку, якийсь сендвіч з куркою для доньки, дала п'ятдесят євро, і мені почали давати здачі, я дивлюсь, двадцять, двадцять євро, потім ще якась, е, решта, якісь дрібні монети, там євро, два, ну коротше, це все мені коштувало десь шість-сім євро на заправці. Я була в шоці, тому що у Франції, в Італії за ці, е, за ці кошти ви б могли тільки купити один келих вина. Тож, давайте подивимось на ціни. Нам зараз вже принесли першу страву, е, це, ем, салат з, е, октопуса, з восьминіга. Це, е, головна страва, мені здається, взагалі Португалії. Тут найсмачніший восьминіг, його треба тут брати, а, всюди, в будь-яких видах. І ось такий салат, причому можете побачити, наскільки порція велика, коштує одинадцять євро. Е, їдемо далі. В меню у всіх закладів ви завжди знайдете супи. Мені здається, це якась фішка Португалії, завжди буде якийсь томатний, овочевий або суп з морепродуктів. Ось тут такий суп з морепродуктів, бачите, яка величезна порція з креветками, коштує всього шість євро. Томатний суп десь в центрі міста я бачила, ну там типу три п'ятдесят, чотири євро. Ну, ціни дуже приємні. М- Мене це підкупає, адже я дуже люблю супи. Їдемо далі. А, кальмари фрі, е, дев'ять євро. М, Що тут ще є цікавого? Garlic prawns, тобто ем, креветки в чесночному соусі, чотирнадцять євро. Мідії різні види є теж по чотирнадцять євро. Бачите, ось така мисочка. Ось цей рис ми взяли для донечки, вона десь чотири чи чотири п'ятдесят євро. А келих вина теж чотири п'ятдесят. Коротше, е, ціни більше, ніж доступні. І окремо також вам познімаю ще, е, холодильник морепродуктів, для того, щоб ви могли прицінитись. Ну і по гарячим стравам, а, в середньому ціни сімнадцять-вісімнадцять євро за блюдо. До речі, тут є дуже смачний бутерброд з тунцем. Я тут ставлю фотографію. Е, філе тунця засмажене і правильно зроблене, з карамелізованою цибулею.
Коштує одинадцять євро. Дуже часто ми тут його брали на обід. А, так, так, так. Також є от, ну, типу, найкрутіші е, е, страви — це seafood rice with lobster на двох персон, тобто е, рис з лобстером на двох людей сорок шість євро порція. Ну, м, десь е, в іншій частині Європи таке блюдо буде коштувати в центрі, в Маріні, як мінімум сто євро. Тому тут ціни дуже приємні. Ну, а далі давайте поглянемо на ціни на е, свіжі морепродукти. Ціна тут вказана вже з врахуванням приготування, тобто ви можете тут обрати все, що завгодно, е, як вам приготувати, запекти, приготувати на грілі, відварити, все, що завгодно вам можуть зробити. І ви платите вже безпосередньо за е, ту порцію, яку ви хочете. Ціни вказані за кілограми. Е, тож дивіться, е, креветки в середньому е, великі такі шістдесят євро, трошечки менше дев'яносто дев'ять. До речі, це цікава специфіка. Е, в Європі маленькі креветки коштують дорожче, ніж великі. Е, тут є е, гребінці, вони коштують шість євро за одиницю. А також ми бачимо тут такі тигрові креветки величезні, дев'яносто євро за кілограм. А також тут є вустрічки, е, два двадцять за одну. Устриці ми тут не пробували. В мене ще досить свіжі спогади від е, вустрічних ферм Франції. До речі, якщо ви ще не бачили це відео, подивіться в мене в Ютубі. Я розказувала, де можна купити їх, е, здається, п'ять євро за дюжину. Дуже цікавий випуск вийшов. Ну і дивимось далі. У нас тут риба, а, шістдесят п'ять євро, це, я так розумію, е, боже, як вона, катран у нас раніше назвалась. А, сібас шістдесят п'ять євро, дорада шістдесят п'ять євро. Коротше, риба у нас вся по шістдесят п'ять. Ну і тут те, що Настюшки дуже подобається розглядати, лобстери. Вони дають його навіть потримати при замовленні. Тут показую фотографію нашого experience а. Тож, я сподіваюся, тут все у нас зрозуміло, і далі їдемо в саму цікаву локацію Португалії, мис Рока, щоб подивитись захід сонця.
Окрім того, що це найзахідніша точка Європи, це ще й одна із найкрасивіших локацій не тільки в Португалії, а й в усьому світі. Величезні скелі, безкрайній Атлантичний океан та вітер дають відчуття абсолютної свободи. Стоячи на краю мису, немов відчуваєш, що перед тобою увесь світ. Це місце, в якому точно треба побувати хоча б раз у житті.